Їсти перці. Ой, кей. Тільки посередині мене не почалася пожежа. Я не хочу згоріти зсередини. Так, це видовище не для людей зі слабкими нервами. Звідки стільки перців? Я їх їм, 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 а вони все не зменшуються. Який жах! Алексе, це все ти? Ах, так? Отримуй всі свої перці назад і їж, бо настала твоя черга. Ой-ой, здається, це саме те, чого я боялася. Усередині мене спалахує вогонь. Віта димиться, як паровоз. Щось мені погано. А! Таке можна зупинити лише за допомогою вогнегасника. Ай, боляче ж! Пожежник недороблений. Готово. Фух, я вже думав, що через Віту ми всі тут згоримо. Дякую за допомогу. Тепер стало набагато краще. Чого ви смієтесь? У мене щось із обличчям? Ой, це все через піну.